Чи знаєш ти, що в Україні розташована одна з найдовших печер у світі? Її ходи простягаються майже на 250 кілометрів. Але це лише ті, які змогли дослідити науковці, а скільки ще ховається в темних закутках, не знає ніхто. Як виникла ця печера та які ще цікаві та чудернацькі форми рельєфу є в Україні? Знаходь усі відповіді у відео. Рельєф України строкатий та різноманітний, але якщо придивитися, то тут, окрім великих гір та рівнин, є і безліч інших форм рельєфу. Це річкові долини, дюни, бархани, вулкани, печери і навіть баранячі лоби. У їхньому формуванні беруть участь як внутрішні, так і зовнішні процеси Землі. Пригадай, які процеси відносять до внутрішніх, а які до зовнішніх. Внутрішні – це рухи літосфери, вулканізм та магматизм. А зовнішні – це вплив текучих вод, вітрів, перепадів температур та навіть діяльність людини. Усі вони діють одночасно. Внутрішні переважно формують великі форми рельєфу, а зовнішні здебільшого руйнують їх, утворюючи менші. Вивченням різних форм рельєфу нашої планети займається наука геоморфологія. Вона допомагає зрозуміти, чому і як утворилася певна форма рельєфу. Залежно від процесу, який утворює форми рельєфу, виділяють їхні різні генетичні типи. Їх за допомогою кольорів та умовних знаків зображають на геоморфологічній карті. Величезну роль у формуванні рельєфу відіграють поверхневі текучі води – це річки, струмки і тимчасові водотоки. Через їхню руйнівну роботу утворюються водно-ерозійні форми рельєфу – борозни, вимоїни, яри, балки та річкові долини. Водночас вони створюють і водно-акумулятивні форми рельєфу – річкові заплави, тераси та конуси виносу. Поглянь на карту. Території, де поширені форми рельєфу, створені поверхневими текучими водами, позначені зеленим кольором. Це переважно басейни великих річок, адже саме тут робота текучих вод найкраще виражена.
Є й форми рельєфу, створені морем, їх називають береговими. Морські хвилі можуть руйнувати гірські породи на березі, через це утворюються кліфи, урвища над водою. Також хвилі можуть намивати піщані коси та пляжі. Найбільше таких форм рельєфу є на берегах Чорного та Азовського морів. Бувають і форми рельєфу, що створені підземними водами. До них відносять карстові та суфозійні форми рельєфу. Карстові – це карстові лійки та печери. Вони утворюються на територіях, що складені породами, які розчиняються водою. В Україні такі форми рельєфу є в Карпатах та Кримських горах, а також на території Подільської височини. У межах останньої є й друга у світі за довжиною гіпсова печера – Оптимістична. Довжина ходів, що тут відкриті, сягає майже 250 кілометрів. Спелеологи активно досліджують цю та інші печери, відкривають нові великі печерні зали та цілі нові райони печер. Саме в печерах можна побачити унікальні натічні утворення – сталактити та сталагміти. А кристали тут переливаються і сяють, як зірки на небі. Поди – суфозійні форми рельєфу. В Україні їх називають степовими блюдцями. У діаметрі вони можуть бути від кількох і до сотень метрів. Часом поди можуть перетворюватися на тимчасові озера, а найбільші і взагалі можуть ставати постійними. Найбільше таких форм рельєфу можна побачити на півдні України. Вітер також впливає на формування рельєфу. Такі форми рельєфу називають еоловими. Вітер підіймає, переносить та відкладає частинки гірських порід. Саме так утворюються дюни та піщані пасма. Вони поширені й у долинах річок та на узбережжях морів. На півдні України вітри розносять піски, що утворили найбільшу пустелю Європи. Чи знаєш ти, яку назву вона має? Це Олешківські піски, що на Херсонщині. Велику роль у формуванні рельєфу України відіграв і давній льодовик, який був на території України. Він залишив багато льодовикових та водно-льодовикових форм рельєфу.
Льодовикові – це моренні рівнини, баранячі лоби та кари. Моренні рівнини – це залишки уламків гірських порід, які приніс із собою льодовик. Коли насувався на український щит, льодовик обточив тверді гірські породи, що виходили на поверхню. Так утворилися баранячі лоби. Льодовик також залишив заглибини на земній поверхні, у яких утворилося безліч озер. Такі заглибини називають карами. До водно-льодовикових форм рельєфу належать зандри. Це хвилясті рівнини, утворені піщаними відкладами та галькою, що мають переважно льодовикове походження. У гірських районах, де були прояви вулканізму, є форми рельєфу, створені вулканами. Це вулканічний хребет на Закарпатті та вулкани Карадаг і Аю-Даг у Кримських горах. На Керченському півострові можна побачити й грязьові вулкани. Серед усіх дрібних форм рельєфу є й ті, які створені різними зовнішніми процесами. Це денудаційні та гравітаційні форми рельєфу. До денудаційних належать ті, що утворилися через вивітрювання. Так гірські породи руйнуються і земна поверхня вирівнюється, а на ній утворюються пасма, вали та уступи. Сила тяжіння також відіграє важливу роль. Зруйновані гірські породи можуть осипатися та обвалюватися вниз по схилу, утворюючи зсуви, обвали та осипища. Їх відносять до гравітаційних форм рельєфу. Такі форми утворюються на схилах гір, крутих берегах річок та на узбережжях морів. Змінює поверхню землі й людина, і масштаби її впливу часом більші, ніж природні. Наслідком діяльності людей є утворення антропогенних або ж техногенних форм рельєфу. Для видобутку корисних копалин люди створюють кар'єри та шахти. Після видобутку часто утворюються рукотворні гори – терикони. Для вироблення електроенергії в річищах великих річок будують греблі та створюють водосховища. Для розвитку сільського господарства створюються зрошувальні та меліоративні канали. Для покращення транспортних шляхів створюються канали та насипні пагорби для будівництва доріг чи залізниць.
Запам'ятай, рельєф території України сформувався внаслідок взаємодії внутрішніх і зовнішніх рельєфотвірних чинників і процесів, що працюють одночасно. Залежно від типу утворення, форми рельєфу поділяють на різні типи. В Україні поширені такі типи форм рельєфу за походженням: водно-ерозійні, борозни, вимоїни, яри, балки та річкові долини, водноакумулятивні, річкові заплави, тераси та конуси виносу, берегові, кліфи, пляжі та коси, карстові, карстові лійки та печери, суфозійні, поди, еолові, дюни та піщані пасма, льодовикові, моренні рівнини, баранячі лоби та кари, воднольодовикові, зандрові рівнини, денудаційні, пасма, вали та уступи, гравітаційні, зсуви, обвали та осипища, вулканічні, вулканічні конуси, антропогенні, кар'єри, терикони, водосховища та канали. Території, де поширені певні типи рельєфу за походженням, зображають на геоморфологічній карті. Напиши в коментарях, яка із цих форм рельєфу здивувала тебе найбільше, а ще не забудь про вподобайку.